Ароматні перці – моя пристрасть, з року в рік вирощую їх на своїй ділянці, але не завжди результат виходить таким, як хотілося б. І ось в минулому році знайшла у бабусі старий журнал, гортала його ввечері і натрапила на статтю, в якій описувалося, як підгодовувати перці, щоб отримати небувалий урожай. Я здивувалася, що виявилося все просто, звичайно, встигнувши за весь час вирощування цього овоча перепробувати безліч способів. Спершу не повірила, але коли прийшов час підгодівлі, згадала про цю відео, спробувала. І результат вийшов просто приголомшливим. Хочу поділитися цими рекомендаціями, щоб поповнити скарбничку знань овочівників. Свої перчики я підгодовую двічі за весь період вегетації, перший раз через десять-п'ятнадцять днів після висадки розсади. Згідно з порадою з журналу, використовую розчин коров'яку, можна також взяти пташиний послід, дивлячись, що буде простіше знайти, коров'як розбавляю в співвідношенні один, сім, вісім, пташиний послід більш концентрований і може при неправильному застосуванні опалити кущі перців, тому його концентрацію доводжу до стану однієї частини посліду до дванадцять-п'ятнадцять частин води, незалежно від того, чи використовую я послід або коров'як, розчину даю відстоїтися і поливаю водою без осаду, який може містити підвищену концентрацію елементів і завдати більше шкоди, ніж користі. Другу підгодівлю роблю, коли починають формуватися плоди. У цей період рослині особливо необхідні сили для зростання, використовую той же розчин, додаючи в нього сорок-п'ятдесят грам мінерального добрива амофос або суперфосфат, від ста п'ятдесяти до двохсот грам деревної золи, а також п'ятнадцять-двадцять грам хлористого калію. Амофос і калій можна без праці знайти в будь-якому садовому магазині, не кажучи вже про золу, якої у кожного дачника вистачає з надлишком, підгодовую перці під корінь. Це значно спрощує засвоєння всіх потрібних рослині елементів. Після підгодівлі я закладаю добрива мотикою в ґрунт, щоб палюче денне сонце не звело нашу роботу на нівець. У відео пропонували в період бутонізації перців підгодовувати розчином борної кислоти. Співвідношення сто грам кислоти на відро води. Я попередньо розводжу борну кислоту в теплій воді, так її простіше розчинити, вже потім додаю в відро, перевіривши ці прості і ефективні методи на своєму городі. Тепер завжди рекомендую їх всім знайомим садівникам.